Вітаю всіх, мої дорогенькі. Розклад буде не для всіх, але ви з першої карти зрозумієте, для вас він чи не для вас. Куди йдеш і що тобі потрібно знати на цьому шляху. Давайте подивимося, для кого цей розклад. Для кого ж цей розклад? Мужчини, якщо я говорю в жіночому роді, перевертайте все на себе, бо я знаю, що багато мужчин дивиться. Перевертайте все на жіночий рід. І так, для кого цей розклад? Цей розклад для людини, яка зараз знаходиться в якихось кармічних подіях. Якихось кармічних подіях. Я скажу так, це те, що ви не доработали, ті уроки, які ви не доучили в попередніх ваших воплощеннях. І зараз ви в цьому кармічному узлі знаходитеся для того, щоб довирішувати якісь задачі. У кожного вони будуть свої. Куди йдеш? Більше всього ти прийшов або прийшла до того, що до такого висновку, да, як наче зараз на якійсь паузі і думаєш, не те поле я засіваю, скільки вкладено труда, скільки зроблено всього, скільки віддано енергії, часу, сили, а плодів я так і не отримала. Це в кожного може бути своє. В когось це стосунки, в когось дружба, в когось робота, в когось бізнес. Але осознання, що мій труд напрасний і не те поле я засівала чи засівав, більше всього або вже прийшло до вас, або найближчим часом прийде. Що треба знати? В тебе все може бути просто чудово. Да? Твоє майбутнє може бути феєричне і прекрасне. Всі мрії можуть бути втілені в життя. От просто всі. Да? Але ти сам хазяїн свого життя, і тільки ти можеш навести в своєму житті лад і порядок, і все розставити по містам. На тобі вся відповідальність за цей порядок, на тобі вся відповідальність і вся власть теж в твоїх руках. Понімаєте? У вас якийсь більше всього хаос на даному етапі життя, і вам край треба розставити все по містам, щоб все було чітко і понятно, в кого яка роль в вашому житті, де ви взагалі. І ви взагалі хазяїн свого життя. Ще раз кажу, все в вашій власті, але відповідальність теж на вас. Карта дьявола говорить про те, що ви живете на даному етапі в великих страхах. Ці страхи більше всього і не дають рухатися далі, не дають признати, що те, на що потратив більше всього сили, енергію і час, результатів не дало та і не дасть. Треба щось міняти, вириватися з якихось залежностей, чи від людини, чи від обставин, чи від грошей, чи від іншого чогось, да? Чи від залежності якихось наших слабостей. Але немає сили вирватися. Немає, страшно.
Страшно. Карти вам обіцяють, що вам це під силам і що ви зможете це зробити. Вищі сили на вашій стороні вас ведуть по життю, вам допомагають. І не зря ви отут остановилися, і не зря карта перша кармічна, да? Я в пошуку справедливості, що не так в моєму житті. Де я щось зробив не так, де я зробив ставку не на ту людину, чи не на ті обставини, чи не на ту роботу, чи не на тих людей. Да? І вам карти предлагають діяти. По-перше, повірити в себе, бути хазяїном свого життя, навести лад і позбутися своїх залежностей і страхів. Неважливо, від кого ви залежні: від людини, від обставин, від грошей, від алкоголя, наркотиків. Але виходити з своїх страхів потрібно для того, щоб бути щасливим. Як це зробити? Да? Ну, спуститися з небес на землю і признати, що я живу в ілюзіях, я чекаю того, чого ніколи я не отримаю. Я зробив ставку не на те, і треба щось міняти. Другий крок — почати активно діяти. Вопреки всьому, навіть якщо вам будуть казати: "Боже, то так все було більш-менш нормально, да, а ти все хочеш розрушити", розрушайте. Хуліганьте. Верховна жриця. І займіться вивченням себе, розмовою з собою. Хорошо б піти в езотерику, в езотеричні знання якісь, в релігію, можливо, да, в духовність, в психологію. От вам допоможуть якісь таємні знання. Таємні знання про себе, про світ, про як все в цьому світі устроєно, як працюють різні енергії. В общем, те, що недоступно найбільшій масі людей, те вам допоможе, і більше всього це якісь духовні практики або езотеричні практики, щось поміняти в своєму житті, вискочити з якогось замкнутого круга сансари, да, де неудача за неудачею, все не так, одні розчарування, стати хазяїном своєї судьби і позбавитись своїх страхів. От такий у нас вийшов розклад підказка. Всім удачі!